Ну а перспективи вступу України до НАТО і навчання українських військових у Великій Британії обговорили міністри оборони двох держав Олексій Резніков і Бен Воллес зустрілися в Києві. Глава українського відомства подякував британському колезі за поставку ракет великої дальності Storm Shadow. Це перша далекобійна зброя, яку Україна отримала від союзників. За словами Резнікова, українські армійці успішно застосовують її на полі бою. Обидва міністри зустрілися з військовими, які пройшли навчання у Британії і оперують цими ракетами.
Okay, thank you very much, Minister Reznikov, and thank you for yet again the latest weapon that the United Kingdom has supported Ukraine in using and indeed acquiring.
Бен Воллес зазначив, що Британія передала Києву Storm Shadow у відповідь на атаки Росії по мирних жителях і по цивільній інфраструктурі.
We will always be standing by Ukraine, and not only through this war, but long afterwards.
Союзники продовжать надавати Україні військову допомогу для самозахисту, і тепер це літаки F-16, зазначив Воллес.
Britain prepares to send Storm missiles to Ukraine.
Вже влітку Британія почне тренувати українських пілотів.
The UK apparently wanted to send some long-range missiles to
The latest weapon that the United Kingdom has supported Ukraine in using and indeed acquiring is the Storm Shadow Deep Strike missile.
Остання зброя, яку Сполучене Королівство надало Україні, це далекобійні ракети Storm Shadow. Це перша ракета великої дальності, яку союзники передали Україні через те, що Росія постійно використовує далекобійну зброю проти мирних жителів та цивільної інфраструктури всупереч міжнародному праву та Женевським конвенціям.
While it is the first long-range missile supplied to Ukraine by its allies, we supplied it because of Russia's constant use of its long-range weapons to target civilians and civilian critical national infrastructure against all international law and the Geneva Conventions.
Право України на самозахист, відповідно до статуту ООН, беззаперечне. Тому тепер Росія розуміє, що союзники стоятимуть пліч-опліч з Україною у самозахисті і надаватимуть їй усю необхідну допомогу – від протитанкових ракет до танків, ракет Storm Shadow та навіть літаків F-16.
And despite being requested by me back in December not to do this, they have continued indiscriminately.
У нас була нагода потиснути руки пілотам, які навчені були в Великобританії і вже успішно застосовують зброю під назвою Storm Shadow. Звісно, ми висловлюємо слова подяки нашим британським колегам за участь у повітряній коаліції як розвиток попередньої танкової коаліції. Тому з такими партнерами, з такими коаліціями ми точно з вами переможемо, я в цьому не сумніваюся.
Більше боєприпасів і навчання українських пілотів на F-16 вже завтра, 25 травня, відбудеться 12-та зустріч у форматі «Рамштайн». Її проведуть онлайн. Головна тема – посилення захисту українського неба. Союзники планують затвердити навчання українських пілотів на західних винищувачах і говоритимуть про надання сучасних систем протиповітряної оборони і боєприпасів до них.
At this contact group, like the others, it will all start with Ukraine providing an overview of the current security situation there and what their most urgent needs are.
Під час наступної зустрічі у форматі «Рамштайн» Україна надасть огляд поточної ситуації з безпекою в країні та розповість про свої нагальні потреби. Тому я очікую, що наземна протиповітряна оборона і надалі залишатиметься пріоритетною темою обговорення, як і боєприпаси для забезпечення здатності Збройних сил України вести бойові дії.
And so I would expect that ground-based air defense will continue to be a topic of priority discussion, as will ammunition, to ensure, again, that they can sustain the fight.
А потім буде також дискусія про підготовку F-16.
And then there will also
Данія може розпочати навчання українських пілотів у липні, заявив тамтешній міністр оборони Троельс Лунд Пульсен. За його оцінками, на це знадобиться десь півроку. При цьому передачу літаків F-16 України обговорюватимуть восени. Напередодні голова європейської дипломатії Жозеп Борель заявив, що деякі країни Європи вже почали тренувати українських пілотів, серед них Польща. Натомість повітряні сили України інформацію спростовували, мовляв, підготовка ще тільки триває. Окрім Данії, навчати українські екіпажі на західних винищувачах погодились Сполучені Штати, Велика Британія, Нідерланди і Бельгія. Вишкіл відбуватиметься на полігонах Європи. Японія передала 100 автівок для українських військових. Пакет допомоги анонсували під час саміту Великої Сімки. Японія також надасть продовольчі пайки та медичну допомогу пораненим українським військовим. В Токіо зазначили, що поставки будуть здійснені за запитом Києва. На церемонію вручення завітав і посол України в Японії Сергій Корсунський. Наголосив, що це перша передача військової техніки Японією, і тому цей крок має величезне значення для України. Росіяни вбили двох людей і трьох поранили на Херсонщині. Про ситуацію за минулу добу звітує голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Понад 60 разів рашисти били по регіону зі ствольної артилерії по школі, адмінбудівлі і будинку культури в Михайлівці. З авіації запускали керовані бомби по Бериславу, зачепило виробничі приміщення, підприємства, АЗС та оселі місцевих. За повідомленням поліції, через атаки росіян кілька сіл Білозерської громади залишились без електрики і без водопостачання. В Херсоні снарядами понівечені багатоповерхівки, приватні будинки, автомобілі, магазини і дорожнє покриття. Масований обстріл градами Авдіївки. Протягом доби там поранені 11 жителів Донеччини, зазначає обласна військова адміністрація. Росіяни били по багатоповерхівках, приватних будинках, адмінспорудах в Торецьку. А від стін позалишалися руїни. Також боєприпаси не оминули школу, палац культури, храм міста. Зазнали руйнувань оселі в Костянтинівці, Новодмитрівці, Ямполі й Торському. В Миколаївці пошкоджена адмінбудівля і також під вогнем були Сіверськ, Мар'їнка та Георгіївка. Двоє жителів Харківщини травмовані минулої доби, повідомляє про це обласна військова адміністрація. Через обстріли росіян спалахнули 4 пожежі. За даними надзвичайників, вогонь охопив будівлі в Куп'янському і Харківському районах. Повилітали шибки, а стіни частково зруйновані. Крім того, потрощено шифер у покрівлях. Кремлівські посіпаки випустили 6 безпілотників по Великобурлуцькій громаді. В селі Плоске під приціл ворога потрапив навчальний заклад, адмінспоруда і будинок культури. Гараж горів в Липівці. Паркан та приватні житлові будинки, господарчі споруди і дві автівки пошкоджені у Вовчанську. Жертв і постраждалих, на щастя, немає.
Одна людина поранена через атаку окупантів по Очакову на Миколаївщині. За даними голови обласної військової адміністрації Віталія Кіма, минулої доби росіяни били по місту з артилерії. Поцілили у приватні будинки, в об'єкти інфраструктури, понівечили автівку місцевого. Крім того, через обстріл були пошкоджені газогони, лінії електропередачі, інтернет-дроти. Станом на ранок комунікації вже полагодили. Українські військові не перетинали російського кордону під час операції на Білгородщині, повідомляє про це американське видання New York Times. Журналісти стверджують, бійці регулярних українських підрозділів прикривали лише кордон на випадок контратаки з боку рашистів. Бої по той бік кордону ведуть виключно добровольчі формування. Російський добровольчий корпус і Легіон Свобода Росії. Вони зазнали незначних втрат, і ці втрати ніяк не вплинули на їхню боєздатність, каже видання. Перейняти естафету у Білгорода готується Курськ. Вночі там лунала стрілянина біля кордону з Україною. І на світлині видно військових біля населеного пункту Гоголівка, це по той бік кордону. Місцеві повідомляють про щільний вогневий бій в цьому районі. І також у Курській області з'явилися мітки на дорогах. Ну, окрім хрестів, які ми вже з вами знаємо, то невідомі тепер малюють на Росії ще й прапори Легіону Свободи Росії. Гарно димить ще й на Кримському мосту. Окупаційна влада виправдовується, що це все в них під контролем, це навчання. Спочатку оголосили про закриття мосту для транспорту на кілька годин. Після ажіотажу у соцмережах одразу заявили про відновлення руху. Неспокійно окупантам було в акваторії Чорного моря. Вранці три невідомі безпілотники нібито атакували російський військовий розвідувальний корабель «Іван Хурс». Сталося це після проходження протоки Босфор. Окупанти традиційно звітують, що ні пошкоджень, ні втрат, нічого в них немає. Російські військові в цивільному одязі намагаються тікати з тимчасово окупованих територій Херсонщини і Запоріжжя. Бояться дуже українського контрнаступу. Про тактику морально-психологічного тиску на ворога і її результати в етері п'ятого розказала речниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк.
Крім того, що ми нищимо їх склади, нищимо їх місця дислокації, місця зосередження озброєння та техніки, ми ще виснажуємо ось таким чином і їх морально-психологічний стан. Тому в них процвітає дезертирство, тому вони вже залякані і втомлені очікуванням намагаються залишити позиції і втекти, десь ретируватися, навіть за перебрід, перебратися під виглядом цивільного населення, яке ворог намагається евакуювати з тимчасово окупованих територій.
Чотири сотні окупантів задвохсотилися минулої доби. І за даними Генерального штабу Збройних сил України, загалом від початку повномасштабної війни вже ліквідовано 204 тисячі 760 рашистів. Подбали наші воїни і про військову техніку ворога. Мінус 3 танки і мінус 5 бойових броньованих машин тільки за минулу добу. Крім того, зменшили аж на 21 артилерійську установку і на 5 реактивних систем залпового вогню ворога. Примусово приземлили ворожий ударно-розвідувальний вертоліт Ка-52, вартість його 16 мільйонів доларів. Це сталося у вівторок. Не стало за вівторок і 7 безпілотників. А ще знищили 7 автомобілів рашистів і спопелили 7 машин спеціальної техніки.